Ранок, 5 червня. Я вирушив в Каміно Фіністерре. Вчора пройшов 10 кілометрів перший день. Вийшов з Сантьяго, заселився в Альберг, бо дощ почався. Купив собі кофе колече, шоколадку маю. О, така красота. Каскад водопадів таке, водограй. Переходжу міст бетонний. Круто, круто.
Ми сьогодні мандрували цим щасливим Божим днем, негаразди обминали, тож подяку ми складем. Ангел добрий, ангел світлий, від лихого нас беріг. У щоденній ми молитві просим, щоб прийти він зміг. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі.
Сонце голову схиляє перед Господом за нас, бачить все воно і знає, де є Бог, там все гаразд.
Все дароване щоденно ми приймаєм від Творця і подяку повсякденно посилаєм до Отця. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі.
Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі.
Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі, за все дякую тобі.
Коли в твою душу загляне тривога, і дні проминають сумні, зверни своє серце покорі до Бога, Він радо поможе тобі, бо Він це любов така чиста і тиха, бо Він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне. Тебе не злякає терниста дорога, і поступ твій буде твердим. Зроби своє серце доступним для Бога, Він радо поселиться в нім, бо Він це любов така чиста і тиха, бо Він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне, бо Він це любов, бо Він це любов Він це любов, така чиста і тиха, бо він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне.